Як через підставну фірму з російським душком виводять бюджетні гроші у Харкові? У кожному нашому розслідуванні ми розкриваємо нові схеми посадовців, що стосуються різноманітних сфер та предметів суспільного життя. І здається, що такі махінації з'являються майже не щодня. Причому особливо актуальним є відмивання та привласнення коштів із найбільш на даний час дефіцитних, важливих та затребуваних товарів та послуг. Дрова, відновлення пошкодженого майна, електроенергія – навколо усього посадовці розпустили свої брудні руки, намагаючись увірвати найласіший шматок. Ви ж помітили, що засновниками та активними реалізаторами усіх відкритих нами схем є одні й ті ж особи. Співпадіння чи закономірність? Про все це розповімо у сьогоднішньому розслідуванні. Нещодавно Харківська обласна військова адміністрація запровадила програму територіальної оборони, дія якого мала поширюватися на територію усієї області. Загалом за цією ініціативою протягом дві тисячі двадцять другого року було виділено понад вісімсот двадцять мільйонів, профінансовано шістсот вісімдесят мільйонів гривень, у тому числі з бюджету Харківської міської територіальної громади двадцять мільйонів гривень. А ось використати встигли трошки більше за шістсот сімдесят мільйонів. Лобіюванням укладення таких контрактів займається у ХОВА заступник очільника Харнам, який є ставлеником Ігоря Абрамовича і Вадима Столара і діє в їх інтересах. Та у зв'язку із своєю доволі високою посадою здійснює вплив на голову департамента Ж К Г та ПЕК Магдисюка. Харнам відповідає за все, ну майже за все. Бюджетні кошти, реконструкції, дрова, ліс, система шлях – все вирішується через нього. А у міськраді заступник мера Мірошник, директор департаменту житлово-комунального господарства та заступник голови цього ж департаменту Богач Олексій. Абрамович та Столар безсоромно крутять високопосадовцями Харківської обласної військової адміністрації та Харківської міської ради, використовуючи друзів з офісу президента, таких як Арахамія, який лобіює їх інтереси та здійснює захист у власних корисливих цілях. Як виявилося, найбільшу суму використав департамент житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу – цілих п'ятсот тридцять мільйонів. Ним було укладено цілий ряд економічно невигідних та необґрунтованих корупційних договорів на створення фортифікаційних споруд, закупку будівельних матеріалів, відновлення пошкоджених будівель і споруд. Деякі договори було укладено з ТОВ «Слобожанська будівельна компанія один», назву якого ми рекомендуємо запам'ятати, адже сьогодні ми будемо згадувати про нього досить часто. Відповідно до системи публічних закупівель «Прозоро» виявлено, що тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року департамент Ж К Г та ПЕК ХОВА уклало угоду з ТОВ «Слобожанська будівельна компанія один» на поставку майже триста тонн виробів з дроту вартістю понад вісімдесят два мільйони. Простими підрахунками, за одну тонну було сплачено понад двісті шістдесят тисяч гривень. Ринкова ціна дроту складає сорок-п'ятдесят тисяч гривень за тонну, в залежності від товщини. А це на хвилинку більше, ніж у п'ять-шість разів зменшує загальну вартість договору. Це що, дроти з золота та діамантів? ТОВ «Слобожанська будівельна компанія один» зареєстрована у листопаді дві тисячі двадцять другого року, а це вже підозріло. У місті Харків за адресою вулиця Тобольська, будинок сорок два. Тобто новостворена компанія одразу ж укладає договір вартістю понад вісімдесят два мільйони. Керівник Лимаренко Віктор, а от серед засновників просто квітник з посадовців. Рожков Микита, Лимаренко Віктор, Колос Андрій, Роги Андрій, Сорочинський Олександр. До речі, у кожного статутний внесок складає по двадцять відсотків. Познайомимося поближче. Перший засновник Микита Рожков, депутат Харківської районної ради від О П З Ж. Він також є серед співзасновників ТОВ «Готель Кіров», ТОВ «Майамі Менеджмент», ТОВ «Техноінженіринг Харків» тощо. Цікавим є те, що серед засновників ТОВ «Готель Кіров» ще на початку дві тисячі двадцять другого року була Світлана Рожкова, яку аналітична система YouControl визначає як громадянку Р Ф. Крім того, наразі в Білгороді зареєстрована фірма «Промдизайн» і П І Б її власника Рожкова Світлана. На момент створення ТОВ саме пані Світлана входила до списку засновників, проте зараз її замінив Лимаренко Віктор. В російському реєстрі до цієї фірми «Промдизайн» прив'язаний деякий номер телефона, який закріплено і за іншою установою – Білгородський промтранспроект, директором якого є Рожков Олександр. Людина з таким же П І Б та громадянством Р Ф була серед засновників ТОВ «Дюна», власниками якої є Віктор Лимаренко та Микита Рожков. Сам Білгородський промтранспроект за останні роки отримував сотні російських державних підрядів, сума яких складає понад сто мільйонів рублів. До речі, серед замовників є і «Газпром». Наступний засновник С Б К один Андрій Колос є членом виконкому у Харківській міській раді, а до цього займав посаду директора департаменту в ОДА, тому й здобув зв'язки в ХОДА, завдяки чому зараз лобіює інтереси С Б К один. Олександр Сорочинський, ще один засновник, має відношення до забудовника компанії Turkish Development, а також є засновником ТОВ «Будівельник дві тисячі шість». Про Turkish Development ми вже розповідали, посилання на відео залишимо у описі. Зареєстроване за місяць до укладення багатомільйонного договору ТОВ, засновники якого мають чіткі та неприховані зв'язки з країною-агресором, захоплюючі поєднання. Вказане підприємство не має ані власних потужностей, ані трудових ресурсів, техніки, необхідних для ефективного і вигідного виконання умов договору. Ба більше, С Б К один не є виробником виробів з дроту, а є лише посередником. Тому є достатні підстави вважати, що договір є фіктивним і фактично поставки у зазначених об'ємах будуть виконані лише на підроблених документах. Аналізуючи продавців, з якими ТОВ С Б К один уклало договори, ми наткнулися на цікаві контракти. Так, продавцем, з яким ТОВ С Б К один укладено найбільше договорів, є ТОВ «Інтерканат» на загальну суму майже шістдесят чотири мільйони гривень без П Д В на купівлю сталевих дротів, які потім було продано департаменту Ж К Г та ПЕК ХОВА за більше ніж вісімдесят два мільйони. І вуаля, шість мільйонів гривень бюджетних коштів ідуть до кишені усіх причетних осіб через участь у схемі компанії прокладки. Цікаво, правда? Але про цю київську компанію ми поговоримо у наступних відео. Проте не лише через Інтерканат відмивають гроші. ТОВ С Б К один виводить присвоєні бюджетні кошти через підконтрольні Абрамовичу підприємства ТОВ «Афіна Груп ЛТД», ТОВ «Нова Торбуд», якою користуються також підприємства групи Абрамовича «Палмаз» та «Харківдорбуд», ТОВ «Момот Бетон», яке також використовує «Харківдорбуд», та «Атлант Будсхід», яку використовує «Палмаз» для виводу бюджетних коштів за фіктивними договорами. До топ десяти продавців, у яких ТОВ С Б К один щось фіктивно купували, входять вище зазначене ТОВ «Інтерканат», ТОВ «Афіна Груп ЛТД», ТОВ «Гудвін двадцять один», ТОВ «Вартіс», ФОП «Стольник Ігор Миколайович», ТОВ «Спецавтосервіс», ТОВ М Д К «Технобуд», ТОВ «Завод залізобетонних конструкцій «Еталон» та ТОВ «Ойл Карт Сервіс». І як не дивно, в кінці цього розслідування ми знову доходимо до висновку, що засновники підприємства Мають тісні зв'язки з ХОДА, керівництво якої вже далеко не перший раз зловживає повноваженнями, але в цей раз в інтересах ТОВ С Б К один. Низка таких дій призвела до невиправданого укладення договору з єдиною узгодженою метою – отримання відкату шляхом виводу бюджетних коштів через низку фіктивних угод і транзакцій з підконтрольними підприємствами. Крім того, давайте не забувати про іншу, не менш важливу річ. Засновники ТОВ С Б К один є депутатами від О П З Ж, мають проросійські погляди та бізнеси на території Р Ф, сплачують податки в Р Ф, отримують бюджетні кошти від уряду і підприємств Р Ф. А це може завдати невимовної шкоди національним і оборонним інтересам, оскільки поставки виробів здійснюються для будівництва об'єктів територіальної оборони. Окрім ризиків поставки неякісних виробів, є загроза витоку інформації, що може підступно бути використана ворогом. Війна продовжується, а у посадовців нічого не змінюється. Старі брудні схеми реалізовуються, фіктивні договори укладаються, гроші розподіляються по кишенях, а українців, як завжди, водять за носа. Свої посадовці прикривають у потрібних структурах, як повище, такі як БЕБ з другом Абрамовича Мельником, та на місцях, такі як Гладкоскок, який очолює Г У Д П С у Харківській області. Аби зупинити дію схеми та свавілля керівництва ХОВА, підконтрольного ТОВ та його засновників, ми звернулися до правоохоронних органів із заявою про факти вчинення кримінальних правопорушень, а до компетентних органів державної влади і місцевого самоврядування зі скаргами. Отримували і традиційні відмашки, і повне ігнорування, але ми вже давно звикли, що деякі службовці жадають чарівного стусана, аби розпочати роботу. До речі, один із харківських судів, а саме Червонозаводський, відмовив у задоволенні скарги, при цьому обґрунтувати своє рішення слідчий суддя конкретно не зміг. Намагався, але не вдалося. Причина цьому, здається, усім зрозуміла. Корупція та великі кошти продовжують перемагати правду та демократію, а продажним суддям все одно, на яку сторону йти. Тому і все частіше стикаємося з порушенням принципу об'єктивності. Та, на превеликий жаль, для усіх фігурантів таке рішення ніяк не вплинуло на розслідування, адже ми завчасно передбачаємо можливість підкупу та договорняка, тому звертаємося одразу до великої кількості суддів. А на хитрих осіб знаходяться ще хитріші. Ми вже маємо ряд ухвал, зокрема і від ВАКС. За нашими матеріалами вже розпочато п'ять кримінальних проваджень, досудове розслідування яких знаходиться на стадії активного проведення. Тому уважно слідкуємо за розвитком подій. А усім згаданим особам радимо зберігати спокій та чекати на магічний дзвінок від С Б У. А може, Д Б Р? Ми дуже хочемо, щоб хтось з Офісу президента звернув на це все увагу і припинив беззаконня, оскільки правоохоронні органи в дійсності не виконують покладені на них функції. Ми готові до співпраці заради знищення корупції, бо люди можуть почати розчаровуватися у псевдоантикорупційній та антиросійській політиці Києва у Харківському регіоні та й взагалі у місцевій владі Харкова, включаючи шановного мера. А вам дякуємо, що переглядаєте наші розслідування. Ставте реакції, поширюйте відео та не забувайте підписуватися на наші сторінки у соціальних мережах. Далі більше.